Цього тижня, який, до речі, ще не завершився, відбулись дві, два важливі дебюти. Найперше, Валерій Залужний вперше виступив у ролі посла України у Британії, і таким дебютом став його виступ у Royal United Service Institute, точно Русі. І його виступ можна назвати програмним не лише для україно-британських стосунків, і не стільки для україно-британських стосунків, адже Валерій Залужний виклав ключову тезу: демократичний світ має готуватись до глобальної війни. Другий важливий дебют, чинний віце-президент США Камала Гарріс – Дебютувала в ролі нової кандидатки у президенти від демократичної партії, і вже у перші дні зуміла побити деякі важливі рекорди, як із залучення коштів до виборчого фонду, так і вирватися вперед у соціологічних опитуваннях. Про це говоримо із політиком Тарасом Стецьківим. А ви не забудьте підписатися на мій канал і підтримати його донатом на. Патреоні, до також долучайтесь до числа спонсорів каналу. Отже, переходимо до розмови. Тарас, з одного боку, мовчанка від залужного насправді затягнулася, хоча і раніше він не відрізнявся особливою багатослідністю, однак при цьому кожен його виступ в якості головнокомандувача. У змі відзначався візіонерським баченням. Однак тут ситуація особлива. Головний меседж, який сказав залужний, демократичний світ має готуватись до великої війни, цілком можливо набагато більшої та масштабнішої ніж є зараз. Однак, перше, на що звертаю увагу, посли зазвичай з такими виступ, з такими тезами не виступають, адже він явно виходить за межі україно-британських стосунків. І як можна що можна от які твої думки відносно цього виступу Валерія Залужного? Про що це свідчить? Це посол, чи все-таки Валерій Залужний це є більше, ніж посол? Ну, Перше, що я повинен сказати, що інколи пауза в політиці є більш корисною, ніж банку, і дебют залужного в? В його виступі дуже поважні інституції, якою є Русі, показав, що залужний знаходиться по дорозі від військового до політика. Ну, по-перше, сама посада посла це вже політика. Але якщо добре подивитися на його виступ, який, на перший погляд, стосувався питань військових, і це зрозуміло, оскільки залужний саме військовий, і більша частина його. Висновки і прогнозів стосувалися військової сфери. Однак виступ дійсно вийшов, вийшов далеко за межі чисто військового і далеко за межі чисто, ну скажімо так, стилістики посла. І висновок, який зробив залужний, це ну, як знаєте, такий ведро холодної води, на не тільки на Політичну еліту Великої Британії, я думаю, що це сигнал і багатьом іншим елітам багатьох інших країн Заходу. І коли він говорив про війну перехідного періоду, яка зараз є в Україні, про необхідність звертати увагу на технології, але нікуди не ділася така річ, як людський фактор, він чітко і ясно вказував, що мені відразу кинулося в очі, вказував на те, Яку додану вартість вже дає Україна для західного світу? Він абсолютно чітко і ясно сказав: ви маєте гроші зброю і технології, а ми маємо досвід і можливість ці ваші технології і вашу зброю випробовувати в реальних бойових умовах. А в перспективі, що світ рухається до глобального конфлікту, а він таки направду рухається до глобального конфлікту, то його посил до Заходу. Є цілком ясний і очевидний, це є політичний посил. Якщо ви підтримаєте Україну, це є у ваших інтересах. Але вже є зараз така ситуація, що без України ви вже нікуди не дінете. Поза залежності від того, берете ви нас в НАТО, не берете, берете ви нас в Європейський Союз, не берете. Ви вже без України питання безпеки не вирішите. Тобто, і в цьому плані виступ е справді є за межами е ну чисто. Риторики посла і, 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 і виходить далеко за рамки його е, професії як у військового. І мені здається, що це є добрий старт, це є, це є добра основа, яка показує, що ми в особі залужного точно маємо дуже серйозну фігуру державного діяча. І я особисто ну просто ну я радий, що я почув такий виступ, бо це справді. Є виступ людини, яка е, глибоко переживає за долю своєї власної країни, але яка мислить значно ширше, мислить в контексті безпеки і збереження Заходу як е, е, системи ліберальної демократії. дивися справу в тому, що аналогічні виступи залужного в якості головнокомандувач, коли головнокомандувача, коли він був головнокомандувачем, Викликали реаніст з боку офісу, офісу Зеленського. А чи не повторюється ця історія, і чи був в курсі е, Офіс про це, чи залужний фактично поставив його перед фактом? Ну, про це важко судити, але коли ми подивимося історію всіх цих взаємовідносин. Залужного як головнокомандуючого армії з офісом президента, то і попередні його інтерв'ю і статті, коли він командував Збройними силами України, швидше за все не погоджувалися з офісом президента. Добре, це чи погано? Ну важко сказати. Е -е, є логіка, що в умовах війни е всі посадові особи, які підпорядковуються верховному головнокомандуючому президенту України. Мають якимось чином погоджувати свої публічні активності з ним. Існує і інша думка, що в такій демократичній країні, як Україна, ще ніхто не відміняв свободу висловлювань власних. Ну, зрештою, ми можемо подивитися, скільки інтерв'ю надавав Буданов, голова розвідки української. І це не йде в ніяке порівняння з тою кількістю інтерв'ю і публічних виступів, які давав залужний. Тим не менше, Буданов на своїй посаді грав залужний посол. Тому ну, думаю, швидше за все, цей його виступ не був погоджений з, і, чесно кажучи, я не думаю, що він і мав погоджуватися. Його запросили як нового посла, але в першу чергу як відомого військового, практичного військового в інституцію, поважну інституцію, яка займається питаннями безпеки, і яка є, ну я думаю, провідною аналітичною установою, яка працює на. Органи державної влади в Британії, і звичайно, що люди, які там зібралися, хотіли почути його погляд в першу чергу на перебіг російсько-української війни. І я думаю, що він виправдав цей погляд, бо він дав не тільки аналіз того, що відбувається, він дав і прогноз, яким, яким буде майбутнє Європи, якими яким будуть війни майбутнього, і що слід робити західному світові, щоб зберегтися. Мова йде про збереження західного світу. А тут є інше важливе питання: а чи залужного почули на Заході? Чи це ж рано говорити про це? Ну, можна говорити лише прогнозно. Я думаю, що почули. Я думаю, що цей виступ буде, буде аналізований і вже проаналізований. І ми з часом просто побачимо е, наслідки. Воно зараз воно не дуже проглядається, але судячи з того, що який резонанс його виступ? Е, Отримав в Україні, бо він був опублікований, його можна почитати, в, що називається в оригіналі, то я думаю, що не менший резонанс, а може і більший резонанс, він отримав на Заході. Чому? Тому що він торкався питань безпеки. Питання безпеки після Другої світової війни, чи навіть після двох світових воєн в 20 столітті, є наріжним в політиці всіх без винятку країн Західного світу. Членів і не членів НАТО, членів і не членів Європейського Союзу. А на фоні ну просто глобального загострення питання війни і миру, не тільки в Європі, в даному випадку, в російсько-українській війні, на Близькому Сході він до тихоокеанському басейні, і Бозна ще де, то я думаю, що це точно зрезонувало. Це точно зрезонувало, тому що він, як військовий генерал, просто сказав, що треба робити. Чітко сказав, що треба робити, щоб підготуватися до імовірного глобального конфлікту. А коли ми є готові, коли ми робимо реальні кроки, то вірогідність того, що конфлікт не виникне, вона зменшується, а не збільшується. Тобто, Залужний не е, говорив як Касандра про неминучість. Він говорив про вірогідність і говорив, що треба робити. Україні і Заходу для того, щоб підготуватися до цієї вірогідності глобального конфлікту. А сама, сам факт підготовки він зменшує можливість. Бо коли твій ворог бачить, що ти готуєшся, то він добре подумає, чи на тебе нападати. А чи не поспішаємо ми з, зі словами про м, формування заложного політика? Ну я от просто м, згадаю о, те, що було вже в нашій історії: ми мали м, Удовенка, міністра закордонних справ, який був головою народного руху, тобто політичної партії? Е, маємо Бориса Тарасюка, але тим не менше вони не стали м, фігурами того рівня. Попри на те, що вони підтримували, в принципі, долі леген... легендарну партію. Ну, на самому початку нашої розмови я сказав, що виступ, перший публічний виступ залужного, як посла в Британії, засвідчить, що він перебуває по дорозі від воєнного до політика. Я не сказав, що він вже став політиком. Я тільки сказав, що він рухається від військового командира до політика. Як він прийде цю дорогу, які він буде робити кроки на цій дорозі, ми ще побачимо, може вийти, може не вийти. І е, Тут питання залежить тільки від особистості. От, наприклад, ті люди, які е, рекомендували і відправляли його на цю посаду, вони очевидно думали, що вони в такий спосіб усувають його з українських реалій. Але тільки від конкретної людини залежить. Хоче вона бути усунутою від українських справ? Чи вона хоче брати в них участь? От і все. І я обережно можу сказати, що цю дорогу залуний може пройти і пройти доволі успішно. Е, добре, а як тоді е, бути з тим, що, ну, з часом, проти, протягом якого він може його пройти, ту дорогу? Тому що у нас е, ми зараз, мабуть, найтяжче щось прогнозувати, це час. Стандартна практика перебування посла в одній країні є три роки. Але так само дуже багато є прикладів, коли посли бували довше, а бували випадки, коли послів відкликали швидше. Зрештою, мені здається, що це залежить і від керівництва Української держави, і це залежить від самого посла. Ніхто в нас не відміняв право посла прийняти персональне рішення, коли для цього складуться певні умови. І ми повинні просто дивитися на те, як розвивається ситуація в Україні. Бо коли в Україні триває війна і введений воєнний стан, то місця для політики немає. Якщо наше політичне керівництво буде притримуватися стратегії здобути перемогу в, над Росією на полі бою, це одна стратегія, і тоді політика намалюється тільки після закінчення е, цієї війни. Якщо ж стратегія буде поміняна, на так звані переговори, якщо ми під зовнішнім тиском чи від власної втоми почнемо думати, що можна переговорами з Росією, якимось чином цю війну завершити, що я вважаю, вважаю катастрофічною помилкою, бо ніякі переговори ні до чого не приведуть. Але якщо ми вступаємо на переговорний шлях, то тоді можливе якесь замороження чи тимчасове перемир'я з російським агресором і тоді. На певний період часу дійсно бойові дії можуть так і безтихнути, і намалюється ситуація відміни воєнного стану і проведення ймовірних виборів. Тобто, все це залежить, тобто швидкість дозрівання до політики залежить від того, що буде робитися в Україні, як буде розвиватися динаміка російсько-української війни. Якщо переговори буде одна динаміка і одна перспектива, так, тоді вже десь ми побачимо політику швидше. Якщо, як декларував Зеленський з самого початку війни, що ми будемо боротися з Росією за перемогу, це я вважав і вважаю правильною стратегією. Тоді, поки ми не закінчимо тієї війни, ми не повинні жодним словом говорити про політику. Всі маємо працювати на перемогу власної країни. Так що будемо дивитися? Mm, так, uh...